Привіт, хлопці! Вже настав жовтень, і я маю для вас новини. Скоро я випущу відео на Roblox. У різних іграх на Roblox. Я записуватиму відео трьома мовами: англійською, російською та українською. Я навіть не знаю, що ще сказати. Сподіваюся, вам сподобаються мої нові відео. А потім я відправлю відео, де я святкую свій день народження. Також повторю, що в мене є власний телеграм-канал. Посилання у коментарі. Я спробую зробити більше відео, якщо я зможу це зробити. Вибачте, відео сьогодні коротке. Мені просто більше нічого сказати. Чекайте на нове відео. Всім поки!